Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Яка важлива благодійна акція триває в громаді та з ким співпрацює Новояворівськ у межах нового меморандуму? Вітаю, це Марія Канцелярист у випуску деталі про це та інше.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин країни. Європейська комісія та уряд США виділяють 106,6 мільйонів євро, а це близько 112 мільйонів доларів, на відновлення енергетичної інфраструктури України, яка постраждала внаслідок російських атак. Про це повідомляє ТЕК на своєму сайті. Країни-учасниці Міжнародної коаліції безпілотників цього року виділять 1,8 мільярда євро для підтримки Збройних сил України. Про це звітує міністр оборони Рустем Умєров на своїй сторінці у Фейсбуці.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Новий крок зробила громада в німецько-українських партнерських відносинах. Її представники нещодавно долучились до тематичної конференції в Кельні. Там новояворівчани зустрілись із представниками громади-партнера містом Тройсдорф і, як результат, підписали меморандум про взаємодію. Благодійна акція триває в Новояворівську. Усіх небайдужих запросили долучитися до збору допомоги для дітей-сиріт і дітей із неврологічними порушеннями. Місце збору 25-29 листопада – це прохідна ПК «Кристал», а 30 листопада – фінал збору біля музичної школи від 12 до 16 години. Список необхідного та номер картки є в наших соцмережах. Творче товариство «СпівДія» села Прилбичі організувало музично-драматичне дійство «Опам'ятайся». Заходи відбулися в Новояворівському краєзнавчому музеї, у Львові, а також на парафії Святого Миколая УГКЦ в селі Підлуби та селі Бердихів. Усі присутні долучились до збору на РЕБ для 80-ї бригади. Спільними зусиллями бійцям скерували 18 148 гривень. Яворівські рятувальники провели інформаційно-роз'яснювальну роботу з мешканцями міста Новояворівськ. Тут вони нагадали основні правила безпеки. Фахівці підкреслили, що не варто легковажити елементарним, адже це може призвести до непоправного.
Від сьогодні і до 28 листопада триває збір солодощів і засобів гігієни на свято Миколая. Це ініціатива храму святих апостолів Петра і Павла, який спільно з фондом «Під захистом Бога» 4 грудня збирається відвідати вихованців Залучанського будинку-інтернату. Нині там перебуває 149 дітей. Збір відбуватиметься в підвальному приміщенні храму з 10 до 20. Деталі є в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Чемпіонат Львівської області з боксу приніс для новояворівчан 3 бронзи. Змагання відбулися днями у Львові серед молоді та дорослих. Новояворівськ представили спортсмени клубу «Тінь». Серед переможців Юлія Паславська, Артур Худик і Давид Петрик. І про погоду. У вівторок в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс 7 градусів, уночі 0. Вітер 2-4 метри на секунду. Слабкий туман на дорогах ожеледиться. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. І це все основне на цей час. Тож нехай ці останні листопадові дні прикрашає фініш осені. Найкраща музика від 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.